Чудові новини. Тепер вже офіційно Україна отримає десятки систем протиповітряної оборони. П'ять стратегічних систем П П О, це чотири «Петріоти» і один італійський аналог SAMP T. По суті, той результат, який українська делегація вже безпосередньо повезе додому, так би мовити, із саміту НАТО. Три системи передають Сполучені Штати, Німеччина та Румунія. Ще одну забезпечить Нідерланди спільно із іншими партнерами. Ну, а, власне, SAMP T відправить в Україну Італія. І ці п'ять систем, як сказав Джо Байден сьогодні, коли оголошував про це рішення, вони убезпечать українські міста від російської агресії, від російських повітряних атак. Частина з цих систем працюватимуть в тилу, частина з них будуть на фронті, але головне, що стануть на бойову роботу вони усі дуже швидко. Але й це ще не все. Найближчими місяцями ще десятки тактичних систем протиповітряної оборони підсилять нашу армію. Мова йде про Айріс-Ті, Хавк та Гепарди. Тож я би сказала, що це вражаючий результат і дуже радикальне підсилення нашої повітря... протиповітряної оборони, з чим я нас усіх і вітаю, бо тепер наші міста, небо над нашими містами стане безпечніше. Але Україна працює над ще одним дуже важливим рішенням. Це рішення, яке також убезпечить наші міста, наших людей від російських ракетних обстрілів. І це рішення, яке залежить від Сполучених Штатів. Мова йде про дозвіл використовувати західну зброю для ударів по російській території, вглиб російської території і в першу чергу по військовим аеродромам. Як сказав сьогодні наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, помста має бути холоднокровною, але вона має відбутися. Так, фактично він коментував, і це була його реакція на російський цинічний обстріл українських лікарень, де загинули, на превеликий жаль, чимало людей, в тому числі українських дітей. Дійсно, те, що саміт відбувається в тіні, можна сказати, великої трагедії, тут дуже відчутно, дуже багато заяв цьому присвячено. Але якщо повертатись до практичних рішень, практичних кроків, то ось вам іще. НАТО створить нове командування у Німеччині. Це відбудеться найближчим часом, а також призначить представника у Києві для поглиблення відносин України з Альянсом. Про таке тут заявив Джейк Салліван. Як він сказав, Путін нікого не зможе тут розколоти, Путін нікого не зможе тут послабити, перечекати. І найголовніше, як мені здається, що він сказав, що саме Україна, а не Росія, здобуде перемогу. І це дуже круто, що такі формулювання ми зараз чуємо від Джейка Саллівана, який ем, славиться, скажімо так, або якого називають лобістом саме мирної, саме мирних переговорів і так званої переговорної лінії. Як би там не було, маємо ще гарні рішення, які зараз свідчать про зміцнення альянсу, про посилення його можливостей. Зокрема, що маю на увазі, на полях саміту всі країни підпишуть нові оборонно-промислові зобов'язання. Якщо коротко і максимально просто, то тут є два моменти. Перший – це те, що всі країни мають виділяти мінімум два відсотки свого В В П на оборону. Зараз поки цієї норми дотримуються лише двадцять три країни із тридцяти двох, я нагадаю, учасниць НАТО. Другий момент. Країни-члени НАТО ухвалять рішення про тіснішу співпрацю з партнерами, зокрема із Україною. І це важливий момент, я би не стала його недооцінювати, тому що саме в кооперації сила, от ми зараз розуміємо, що фактично таку війну, як наша, не витягнула би жодна країна на планеті. І навіть Росія змушена зараз іти за допомогою до Північного Кореї, Північної Кореї, перепрошую, до Ірану, незважаючи на, здавалося б, ті бездонні запаси, якими володів Радянський Союз. Але й таке закінчується. Тому, як я сказала, дійсно саме в кооперації сила, і от зараз нам з нашими союзниками дуже важливо максимально об'єднуватися і використовувати сильні сторони один одного. Ось, наприклад, Столтенберг сьогодні гарний приклад привів, що американські еф шістнадцять виготовляють не тільки у Сполучених Штатах, а ще десяти країнах. Тож, як фактично анонсував і розповів генсек НАТО, країни Альянсу укладатимуть довгострокові контракти між собою і з Україною, аби розбивати, розвивати спільну оборонну промисловість. Бо ми вже бачимо, як Росія змогла суттєво наростити виробництво озброєння, ну і, до речі, не без допомоги Китаю. Якраз Столтенберг сьогодні сказав також, що Китай є головним провідником російської агресії проти України. Також він анонсував, я маю на увазі генсек Альянсу, що тут на саміті НАТО партнери-союзники спробують напрацювати якусь нову стратегію щодо Китаю, як, власне, протидіяти ось цим загрозам, які наростають з боку Пекіна. В тому числі і для цього тут присутні на саміті НАТО, я маю на увазі, Японія, Південна Корея, Австралія, а також Нова Зеландія. Ну, а закінчити, мабуть, сьогодні хочу тутешньою внутрішньополітичною кухнею, тому що перипетії довкола американського президента, його передвиборча кампанія, звісно ж, впливають і на саміт НАТО.
Враховуючи все, що тут відбувається після провальних дебатів Байдена, після закликів від демократів, в тому числі його прихильників, зняти свою кандидатуру із майбутніх виборів. Зараз чинному американському президенту, який балотується на другий термін, треба показати своє лідерство тут на саміті НАТО, зрозуміло, свою здатність знаходити рішення, ну і, власне, діяти. І треба сказати, що сьогодні, виступаючи на урочистостях з нагоди сімдесятип'ятиріччя саміту НАТО, Байден дійсно виглядав достатньо рішучим і переконливим. Він заявив, що НАТО ніколи не був сильнішим, ніж зараз, а Росія обов'язково програє цю війну, і це стане поворотнім моментом в історії як Європи, так і всього світу. Ну, погодьтеся, дійсно дуже сильні слова, і Байден був сьогодні достатньо емоційним, енергійним і справляв гарне враження, скажімо так, виступаючи перед союзниками, партнерами по НАТО та, власне, американським політикумом. Але тема здоров'я Байдена, його ментального здоров'я, його когнітивних здібностей, вона не сходить зі шпальт, скажімо так, місцевих ЗМІ, вона широко обговорюється в тутешніх медіа і дискутується. І ось буквально сьогодні ЗМІ дізналися про візити до Білого дому лікаря-невролога, хоча в самому ж Білому домі кажуть, що він приходив не до Байдена. Але ви розумієте, наскільки це підливає масло в вогонь. І от сьогодні якраз з'явилися результати опитування, яке свідчить про те, що Байден начебто програє вибори Дональду Трампу. Крім того, що, мабуть, навіть ще цікавіше в цих опитуваннях, що віце-президентка Камала Харріс навпаки випереджає Дональда Трампа згідно з опитуваннями, щоправда, на один відсоток, а Гіларі Клінтон на цілих два відсотки. Ну, зрозуміло, що всі ці один-два відсотки, вони знаходяться в межах статистичної похибки, але, тим не менш, це достатньо важливі дані, важливе опитування, бо воно, по суті, розбиває таку теорію Байдена, його команди, головний аргумент, власне, штабу Байдена, що начебто чинний американський президент – це єдиний кандидат від демократів, який може перемогти Дональда Трампа. Ну, знову ж таки, посилаючись на те, що одного разу Байдену це вже вдалося. Але тепер бачимо, що, зокрема, політики, які, як раніше вважалося, мають низький рейтинг, зокрема, та ж Камала Харріс, багато американських ЗМІ писали про те, що, мовляв, у неї недостатній рейтинг для того, аби перемогти Трампа. Ну, от зараз складається враження, що все може змінитися, та й, власне, вже змінюється.
Це були найголовніші новини сьогодні з Вашингтона. Якщо ви хочете побачити таке ж відео завтра про підсумки уже другого дня саміту НАТО, то поставте обов'язково лайк і підпишіться на цей канал. А головне, закиньте на дрони. Бо гарні новини звідси з Вашингтону можливі лише завдяки нашим військовим, які твердо тримають фронт, міцно стоять на нашій землі і не дозволяють ворогу нав'язувати свою реальність.